Доброго дня, друзі! Це ВУМ Онлайн і курс з користування відкритими державними реєстрами в Україні. Мене все ще звати Артем Романюков, я є представником громадської організації «Платформа Громадський контроль». Сьогодні ми з вами розглянемо судовий реєстр або реєстр судових рішень. Це дуже корисний реєстр, особливо для юристів. Якщо ж ви не юрист, тим не менше ви знайдете для себе цікаву інформацію у цьому реєстрі, бо він містить всі судові рішення, ухвали і так далі, які є в Україні і зареєстровані в електронній системі. Пошук можна здійснювати як за прізвищем судді, так і, наприклад, за ключовим словом або номером провадження. Можливості майже нескінченні.
Тож як потрапити до цього реєстру? Знову через кабінет електронних сервісів. Заходимо у державні реєстри і переходимо до Єдиного державного реєстру судових рішень. Ось так виглядає його головна сторінка. Для пошуку у цьому реєстрі є дуже багато опцій. Як бачите, ми можемо обирати суд та суддів, наприклад, регіон суду, найменування суду, якщо оберемо регіон, оберемо будь-яку область і побачимо перелік судів у цій області. Можемо ввести код суду, якщо він нам відомий. Можемо обрати інстанцію, першу, апеляційну або касаційну. А також можемо здійснювати пошук за прізвищем, ім'ям та по батькові самого судді. А також можна шукати за даними судового рішення, наприклад, реєстраційний номер рішення, а можна задавати період ухвалення цього рішення а, і форму а, самого рішення, наприклад, вирок, постанова, судовий наказ тощо. І врешті по судовій справі. Можна обрати форму судочинства, адміністративну, господарську, кримінальну. Можна обрати категорію справи і номер справи, якщо він нам відомий. А період надходження цієї справи також можна встановити, і статуси сторін судового процесу, наприклад, фізична особа, державний орган підприємства або юридична особа. Давайте зробимо пошук якоїсь резонансної справи для того, аби подивитися, як працює реєстр. Всі ми пам'ятаємо, як декілька років тому багато людей постраждало від діянь а, так званої фінансової піраміди Kings Capital. Давайте просто введемо цю назву у пошукову строку Kings Capital і здійснимо пошук.
Як бачите, реєстр містить декілька згадувань про Kings Capital у декількох різних судових рішеннях, ухвалах, постановах тощо. Давайте оберемо з них довільну будь-яку постанову або рішення, наприклад, цю, і клікнемо на її номер. Якщо перейти за цим посиланням, ми побачимо повний текст рішення. Також перед нами відкриється прізвище судді, хоча ми його бачили і тут, як бачите, це суддя Кравченко. Зверніть, будь ласка, увагу, що в судових рішеннях, а якщо мова йде про фізичну особу, то прізвище, її прізвище, ім'я і по батькові – це є персональні дані, і вони заміщуються в тексті рішення на скорочення особа один, особа два, особа три, без зазначення прізвища. Тому, якщо ви хочете знайти саме справу стосовно якоїсь людини і знаєте її прізвище, ім'я і по батькові, то, скоріш за все, система не видасть вам цю справу за таким ключовим словом. Потрібно знати або номер справи, або те, про що йдеться в самому тексті постанови чи рішення, або, наприклад, прізвище судді і інтервал, в який це рішення було ухвалено. Тепер подивимось, як працює система, якщо, наприклад, здійснити пошук по номеру справи. Номер справи зазначено у верхньому лівому куті, його завжди можна звідси скопіювати. Але припустимо, що ми знали цей номер і подивимося, як працює система, якщо шукати по номеру справи. Очистимо всі попередні фільтри і введемо номер справи у відповідне поле. Якщо нам більше нічого не відомо, то діє принцип той самий, який ми застосовували з вами раніше. Тобто інформацію, яка нам невідома, ми просто не вводимо. Але треба пам'ятати, що тоді а, коло пошуку суттєво розширюється. Тож здійснимо пошук по а, номеру справи, який ми знаємо. Як бачимо, знайдено дві справи за цим номером, і знову той самий суддя Кравченко, тобто все працює коректно. А у судовій справи, справі з цим номером є два рішення, які ми можемо подивитися. А тепер випробуємо ще один а, спосіб пошуку. Наприклад, якщо нам відомо прізвище судді і е, суд, в якому він працює. Давайте для прикладу візьмемо того ж самого суддю Кравченко. Ми бачимо, що він працює в Обухівському районі Київської області. Тож копіюємо його прізвище, але маємо на увазі, що воно нам просто відоме. Очищуємо всі поля І в полі прізвище судді вводимо Кравченко. Можливо, ми не знаємо його імені та по батькові, тому обмежимося лише прізвищем. Також припустимо, що нам відомий суд, в якому він працює, це Київська область і Обухівський, Обухівський районний суд. Прийнявши всю відому нам інформацію, здійснимо пошук. Як бачите, у базі даних міститься сім тисяч п'ятдесят дев'ять різних документів, в яких автором є суддя Кравченко М В. Слід знову ж таки зазначити, що Кравченко досить розповсюджене прізвище і, можливо, є людина з таким самим прізвищем, яка також працює у цьому самому суді, це не виключено. Але, як бачите, ми можемо обрати будь-яку справу, будь-яке рішення, ухвалу, вирок і так далі, і подивитися, що саме в ньому зазначено. Якщо, наприклад, ми можемо звузити пошук за допомогою дат, то введемо, ну, наприклад, нуль перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року і по нуль перше нуль друге дві тисячі шістнадцятого року. Подивимося, що приймав цей суддя одразу після нового дві тисячі шістнадцятого року. Як бачите, коло документів суттєво зменшилося, ми маємо менше сторінок, лише п'ять. От, і можемо обрати будь-яку ухвалу або постанову. Ну, для прикладу, відкриємо цю.
Тепер ви дізналися, як користуватися реєстром судових рішень в Україні. Це нескінченна база даних, яка може дати вам безліч цікавої інформації. Складно переоцінити її користь. Тому я раджу вам знайти будь-який цікавий кейс у вашому регіоні, місті і спробувати пошук по цій базі даних. Якщо ви знаєте якісь ключові слова, які можуть бути у справі, то використовуйте їх. Якщо ж ви знаєте, наприклад, лише прізвище судді, то, як ми з вами дізналися сьогодні, можна шукати і так. Тож пробуйте і зустрінемося з вами на наступних модулях.